Шановні депутати, до порядку денного п'ятдесят першої сесії Гуківської сільської ради восьмого скликання включено чотирнадцять питань. Порядок денний є у вас на руках, а також відображається на екрані. Є необхідність зачитувати порядок денний?
Немає.
Якщо необхідності зачитувати порядок денний немає, хто за те, щоб отакий порядок денний взяти за основу? Прошу голосувати. Проти? Утримався. Порядок денний взятий, взято за основу. Є, є якісь е, зауваження, пропозиції щодо порядку денного?
Немає.
Е, прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Проти? Утримався. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про виконання бюджету Гуківської сільської ради за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, код бюджету двадцять два п'ятдесят два сорок п'ять нулів. Доповідає Мазур Оксана Ярославівна. Оксана Ярославівна по даному питанню доповідала на спільному засіданні постійної комісії Гуківської сільської ради, де депутати мали можливість задати питання. Оксані Ярославівні будуть ще якісь додаткові запитання до Оксани Ярославівни? Якщо додаткових питань до Оксани Ярославівни немає, ставиться на голосування для прийняття за основу питання про виконання бюджету Гуківської сільської ради за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, код бюджету двадцять два п'ятдесят два сорок п'ять нулів. Хто за, прошу голосувати.
Проти? Утримався? Е, з- е, Рішення, проект рішення взято за основу. Е, Будуть якісь зауваження щодо проекту рішення? Доповнення?
Немає.
Якщо зауважень, доповнень до проекту рішення немає, ставиться на голосування у цілому рішення про виконання бюджету Гуківської сільської ради за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року за кодом бюджету двадцять два п'ятдесят два сорок п'ять нуль. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного, де доповідає також Мазур Оксана Ярославівна про затвердження договорів, укладених сільським головою у третьому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Дане питання також було розглянуто на спільному засіданні постійних комісій Гуківської сільської ради, де ви мали е, можливість ознайомитися з договорами, і Оксана Ярославівна відповіла на ті питання, які їй задавалися. Будуть якісь додаткові питання до Оксани Ярославівни?
Немає.
Якщо до Оксани Ярославівни додаткових питань немає, ставиться на голосування для прийняття е, за основу проект рішення про затвердження договорів, укладених сільським головою у третьому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Рішення прийнято про взяття проекту рішення за основу. Будуть якісь додаткові зауваження щодо проекту рішення?
Немає.
Якщо додаткових зауважень щодо проекту рішення немає, ставиться для прийняття голосування у цілому рішення про затвердження договорів, укладених сільським головою у третьому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного про затвердження розпоряджень сільського голови. Доповідає також Мазур Оксана Ярославівна. Оксана Ярославівна по даному питанню доповіла на спільному засіданні постійної комісії Гуківської сільської ради, де їй задалось ряд питань, і вона на них відповіла. Будуть якісь ще запитання до Оксани Ярославівни?
Немає.
Якщо зауважень і питань до Оксани Ярославівни немає, ставиться на голосування для прийняття за основу проект рішення про затвердження розпоряджень сільського голови. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Проект рішення взято за основу. Будуть якісь правки щодо проекту рішення?
Немає.
Якщо правок щодо проекту рішення немає, ставиться на голосування для прийняття у цілому рішення про затвердження розпорядження сільського голови. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Оксана Ярославівна доповідає також по п'ятому питанню порядку денного про внесення чи вибачаюсь, по четвертому питанню порядку денного про внесення змін до рішення сесії Гуківської сільської ради від двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року за номером три рисочка тридцять сім дріб двадцять двадцять чотири.
Четвертому.
Дане, дане питання також розглядалося на спільному засіданні постійної комісії Гуківської сільської ради, де Оксана Ярославівна Доповіла по цьому питанню. Будуть якісь додаткові питання до Оксани Ярославівни? Якщо додаткових питань до Оксани Ярославівни немає, ставиться для прийняття за основу проект рішення про внесення змін до рішення сесії Гуківської сільської ради від двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року за номером три, рисочка тридцять сім, дріб двадцять двадцять чотири. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Рішення, проект рішення взято за основу. Ста-, будуть якісь зауваження щодо проекту рішення?
Немає.
Якщо зауважень щодо проекту рішення немає, ставиться на голосування для прийняття у цілому рішення про внесення змін е, до е, сесії Гуківської сільської ради від двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року за номером три рисочка тридцять сім двадцять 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 чотири. Хто за, прошу голосувати. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного, п'ятого, про внесення змін до рішення сесії Гуківської сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером тридцять один рисочка сорок три двадцять двадцять чотири. Оксана Ярославівна до-, також доповіла по, по, по цьому питанню на спільному засіданні постійних комісій. Будуть якісь додаткові питання?
Немає.
Якщо додаткових питань до Оксани Ярославівни немає, ставиться на голосування для прийняття за основу проект рішення про внесення змін до рішення сесії Гуківської сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером тридцять один рисочка сорок три дріб двадцять двадцять чотири. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Проект рішення взято за основу. Є зауваження щодо проекту рішення?
Немає.
Якщо зауважень щодо проекту рішення немає, ставиться на голосування у цілому рішення про внесення змін до рішення сесії Гуківської сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером тридцять один рисочка сорок три дріб двадцять двадцять чотири. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження програми придбання житла для внутрішньо переміщених осіб та членів їх сімей на дві тисячі двадцять п'ятий рік. По цьому питанню доповідь матиму я. Я також доповідав по цьому питанню на спільному засіданні постійних комісій Гуківської сільської ради, пояснив, для чого це розроблена ця програма, з якою метою. Будуть якісь додаткові питання, готові відповісти.
Немає.
Якщо додаткових питань немає, ставиться для прийняття за основу проект рішення про затвердження програми придбання житла для внутрішньо переміщених осіб та членів їх сімей на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Проект рішення взято за основу. Є якісь зауваження щодо проекту рішення?
Немає.
Якщо зауважень щодо проекту рішення немає, ставиться для при-, на голосування для прийняття у цілому рішення про затвердження програми придбання житла для внутрішньо переміщених осіб та членів їхніх сімей на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про ліквідацію Жабинецької початкової школи філії Гуківського ліцею Гуківської сільської ради доповідає Рубановська Галина Євгенівна. Галина Євгенівна також на спільному засіданні постійної комісії пояснила, з яко-, е, І доповіла по цьому питанню. Е, Є якісь додаткові питання до Євгенії?
Немає.
Якщо додаткових питань до Галини Євгенівни немає, ставиться на прийняття за основу проект рішення про ліквідацію Жабинецької початкової школи філії Гуківського ліцею Гуківської сільської ради. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Е, Проект рішення взято за основу. Є зауваження щодо проекту рішення?
Немає.
Якщо зауважень щодо проекту рішення немає, ставиться на прийняття у цілому рішення про ліквідацію Жабинецької початкової школи філії Гуківського ліцею Гуківської сільської ради. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного п- е, питання порядку денного, восьме. Про внесення змін до рішення сесії Гуківської сільської ради дві тисячі, е, від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять три, е, рисочка сорок три, дріб двадцять двадцять чотири. Е, Дане питання також розглядалося на спільному засіданні постійної комісії. Галина Євгенівна е, пояснила, що це за зміни. Є якісь додаткові питання до Галини Євгенівни?
Немає.
Якщо додаткових питань до Галини Євгенівни немає, ставиться для прийняття за основу проект рішення про внесення змін до рішення сесії Гуківської сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером тридцять три рисочка сорок три дріб двадцять двадцять чотири. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Проект рішення взято за основу. Є якісь зауваження до проекту рішення?
Немає.
Якщо зауважень до проекту рішення немає, ставиться на голосування у цілому рішення про внесення змін до рішення сесії Гуківської сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером тридцять три рисочка сорок три дріб двадцять двадцять чотири. Хто за, прошу голосувати. Дякуємо вам, Галина Євгенівна. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Гуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік за кодом бюджету двадцять два п'ятдесят два сорок п'ять, п'ять нулів. Доповідає Мазур Оксана Ярославівна. Дане питання також розглядалось на спільному засіданні постійної комісії Гуківської сільської ради. Оксана Ярославівна пояснила зміни, які планується внести до бюджету. Є якісь додаткові питання до Оксани Ярославівни?
Немає.
Якщо додаткових питань до Оксани Ярославівни немає, ставиться для прийняття за основу проект рішення про внесення змін до бюджету Гуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік за кодом бюджету двадцять два п'ятдесят два сорок п'ять нулів. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримався. Проект рішення взято за основу. Е, є якісь зауваження до проекту рішення?
Немає.
Якщо зауважень до проекту рішення немає, ставиться на голосування для прийняття у цілому рішення про внесення змін до бюджету Гуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік за кодом бюджету двадцять два п'ятдесят два сорок п'ять нулів. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного десятого. Про надання додаткової відпустки сільському голові Петру Йосиповичу Івницькому, доповідає Мазур Оксана Ярославівна. Також на спільному засіданні дане питання розглядалося. Є якісь додаткові питання?
Немає.
Якщо додаткових питань до, немає до Оксани Ярославівни, ставиться на голосування для прийняття за основу проект рішення про надання додаткової відпустки сільському голові Петру Йосиповичу Івницькому. Хто за, прошу голосувати.
Проти? Утримався? Проект рішення взято за основу. Е, Є якісь зауваження до проекту рішення? Пропозиції? Якщо зауважень та пропозицій щодо проекту рішення немає, ставиться на голосування для прийняття у цілому рішення про надання додаткової відпустки сільському голові Петру Фігницькому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякуємо, Оксана Ярославівна. Е, Шановні депутати, до порядку денного включено е, питання з одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого, які є е, ідентичними і практично одинаковими за винятком того, що просто різні особи по різних селах. Є пропозиція об'єднати одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте питання при розгляді як одне. Хто за? Проти? Утримався. Тоді переходимо до розгляду одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого питання порядку денного. Про затвердження технічних документацій і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність за кодом нуль два нуль один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, в дужках присадибна ділянка в се- в селах Мар'янівка, вулиця Героїв України, шість, Дольній Людмилі Пилипівні, е, в се- селі Бурти, вулиця Брачківського, двадцять чотири А, Петеліній е, Світлані Вікторівні, в селі Пукляки, вулиця Героїв Майдану, десять А, Репетовському Василю Васильовичу і також е, в селі Пукляки, Новоселів п'ять, Шевцову Богдану Валерійовичу. Е, Тамара Васильівна по даному е, питаннях доповіла на спільному засіданні постійних комісій Гуківської сільської ради. Є якісь додаткові питання? Якщо додаткових питань до Тамари Васильівни немає, ставиться на- для прийняття за основу проекту рішень про затвердження технічних документацій і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у власність за кодом нуль два нуль один для будівництва і обслуговування житлових, житлового будинку, господарських будівель і споруд, у дужках присадибна ділянка в селах Мар'янівка, вулиця Героїв України, шість, Дольній Людмилі Пилипівні, село Бурти, вулиця Брашківського, двадцять чотири А, е, Петеліній Світлані Вікторівні, село е, Пукляки, е, вулиця Героїв Майдану, десять А, Репетовському Василю Васильовичу, село Пукляки, е, Новоселів п'ять, Шевцову Богдану Валерійовичу. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Проти? У- Утримався? Проект рішення взято за основу. Будуть якісь зауваження щодо проектів рішень? Якщо зауважень щодо проектів рішень немає, ставиться на голосування у цілому рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у власність за кодом нуль два нуль один для будівництва і обслуговування житлови- житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в селах Мар'янівка, вулиця Героїв України, шість, е, Дольній Людмилі Пилипівні, е, в селі Бурти, е, Пе- Петеліній Світлані Вікторівні, е, вулиця Мрачківського, двадцять чотири А, в селі Пукляки, відповідно, е, Ре- ну, с- вулиця Героїв Майдану, десять А, Репетовському Василю Васильовичу і також село Пукляки, Новоселів п'ять, е, Шевцову Богдану Валерійовичу. Хто за, про- прошу голосувати.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Шановні депутати, на цьому всі питання порядку денного вичерпані. Е, Є якісь е, зау- зауваження, пропозиції щодо оз- озвучення заяви? Якщо зауважень, пропозицій, заяв немає, е, п'ятдесят перша сесія восьмого скликання вважається закритою.